Я раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожу сину, сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве зрубати штрих.
Я зруба. Ледве став ялинку
Ледве я ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я туди, а він туди. Не віддам, кричить, не за що. Ти ялинку посади, а тоді не рубай, не за що. Не віддам і не проси. І цяткам мене гратись, порубайте лиси. Ніде буде і сховатись, а наскрізь тут вовки, і ведмеді, і лисички, і ворони, і глаки,
і розбійниць
і ничі синичі. Страшно стало.
не
Ой, пусти, не держи мене за поле, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Ледве я скоя зігнувся, і стінисті я ну шапку.
низько, низько скинув.
Зайчик весело сміхнувся і подав сіреньку лавку.